Так, всім підписникам та гостям мого каналу привіт. Значить, напередку вже 40 кг у нас є. Хотів спочатку варити, але передумав, на що буду портити. Ту болти дав, ту ось так. Так проварено має тримати. Йдемо далі. Viraks 2.18. Як всі пишуть. Тільки подивіться на цього плуга. На цього лемішара. Там той 24, цей 26. Не знаю, чого так. Ну то таке. Виїхав орати, щоб подивитися, чи мені не потрібно отут врізати 5 см. Чи трактор буде буксувати, чи як. Ось вже видно, доки воно йде і як щищає ось на наступному корпусі. Зараз фокусується, бо сонце світить, вибачайтесь. Ось. Можливо, на камеру не передасть. Но плуг хаває все. Він не орає, він стеле. Дивіться. Ну тут я так виїхав попробувати. Тут, що ви собі розуміли, стерня, там буряк червоний. Їхав колесом тут, щоб не накидати. Плуг аж звідси кинув туди землю. Оце є плуг. Отак плуг має стелити. Далі, дивіться, ну, асфальт. Бачите, дивіться. Ось. Корка. Ту я виставив глибину на 20, на 20 не лізе. От, ну. Дощів нема. Тут таке щось непонятне. Глина, не глина, чорна земля. Ну, нема дощиків. Просто нема. Плюс комбайн ходив. 2,5 метра жатка, він добре стоптав. Ну і видно, як трактор трошки буксу йшов. Диски, може, щось би там би пошкрябали, фрезою ніхто трактора гробити не буде. Ось, там трошки глинка і ходімо, вам покажу, як він заорав пісок, піщану землю з глиною. Там далі вам покажу глину. Так що ходімо зі мною, пройдемося. Вибачайте, що трясу камерою. Дивіться. Ще раз кажу, ми Львівська область. І оця хмара, що стоїть, то нічого не капне. Дощиків у нас немає. Не знаю чого. Як зачаровано. Може стояти багато хмар і нічого не падає. Дивіться, стерня. І 20 сантиметрів навіть є. І от вам глибина. Прошу дуже. От.
Ну, ложу я ладошку, дивіться. Ну, не знаю. 15-16 є. Я глибше не давав, я просто кажу, я хотів попробувати. Глибше я не хочу мучити трактора. Того що, ну сухо, ну подивіться, що це. О, ніц нема. Абсолютно. Сушняк. От нога моя. Ставив сюди. Ну, є де-не-де місцями, ось там глибше. Бачите. І сухо, твердо. Но він все-таки в землю вам заліз. То не якесь там гамніще делікатне, яке би зігнулося. Тут я настроював плуга. Тут сплошна глина, вона біла. Дивіться. Це вже, я розумію, глибина. І це вже є оранка. Як не як. Глибина глини. Ось. Покажу такий краєвид. Такий непогано. Глинка ще трошки вологу має. І то ось тут. І то все в трещинах. Так що ось так. Де придбати такий плуг? Це є. Можете купляти його в Вінаві. Я оставлю опис там, де я купляв, чого купляв, тому що дешевша доставка. Коштує такий плуг. Там в них ціна 8900, але завжди ціну запитуйте, тому що ціни можуть мінятися. І доставочка вам додому приїде. Ось. Так що ось така красота. Підписуємось на канал, ставимо далі. Наступне відео, можливо, знімлю, як я настроював плуга, що він стелив. Так що всім добра та миру, всім па-па.